Вона повернулася, і мова йде не про твою колишню, а про У П Л, яка повернулася після зимової паузи. Тож давайте сьогодні обговоримо результати цього вісімнадцятого, здається, туру. І перший матч, і одразу несподіванка в плані результату – це Колос проти одеського Чорноморця, де Чорноморець перемагає, причому перемагає, можна сказати, заслужено. Одесити не виглядали безнадійно. І в цьому матчі, і в наступних багатьох матчах ми бачили просто дикі, дитячі помилки. Безумовно, можна все списати на паузу, чи на рівень чемпіонату, чи на те і на інше. Але факт залишається фактом. Чорноморець пропускає після дитячої помилки, але швидко реабілітовується. Янаков б'є дуже небезпечно по воротах, і Скиба проштовхує, заштовхує цей м'яч у ворота. Одесити наприкінці взагалі вирвали перемогу, а Колос дійсно виглядав дуже сирим, і нібито у, у них і не було зборів. Наступна сенсація, а можна сказати, в цьому турі – це Верес, який перемагає криворіжський Кривбас, який взагалі був, здається, не готовий до цього матчу. Так, помилка голкіпера, Маханьков там пропустив м'яч, е, дійсно, треба якийсь час, щоб прийти до себе, але Кривбас так і не прийшов до тями. Верес дійсно зіграв солідніше, агресивніше, і Кривбаса, у Кривбаса взагалі мало що виходило в цьому матчі, тож Вернидуб не підготовив таке враження Кривбас до цього вісімнадцятого туру. А Полісся якраз на класі перемагає Інгулець один нуль. Небагато, але їм цього вистачило. Дійсно, у команди відчувається певний рівень, певний клас, ну і гравці там зібрані, вибачте. І Батіста забиває за Полісся свій перший м'яч. Рух проти Ел Ен Зе. Це був матч цікавий для мене особисто, тому що Роман Григорчук повертається до України, очолює клуб, який має спроможності заплатити, купити навіть гравців. Для Григорчука, мабуть, це взагалі диковина. От. І тепер ми бачимо просто перший же матч, і команда грає. Це дійсно була якась українська Барселона на мінімалках, тому що був комбінаційний футбол, розумний футбол, такий, як любить сам Роман Йосипович. Тобто було цікаво, дійсно, і надалі цікаво спостерігати, до чого ця команда може дорости, коли у Григорчука є дійсно спроможності, дійсно гроші. Так, часу мало, але поборотися за Єврокубки, чому ні? Олександрія теж, можна сказати, на класі перемагає Зорю, хоча саме Олександрія пропустила перший м'яч. Вантух забив за Зорю, а Філіпов дублем закрив цей матч. І взагалі ми бачимо, що і Філіпов в гарній формі, це дуже важливо для Ротаня. І Є у цієї команди дійсно така жага до перемог, певний клас, рівень, і все це тренерська рука Ротаня. Київська Оболонь вдома несподівано, знову ж таки, перемагає полтавську Ворсклу. Причому перемагає е, скандальним пенальті, на думку Максимова та клубу Ворскла. А на мою думку, пенальті був, в принципі, справедливий, але трохи спірний, тому що м'яч потрапив у руку захиснику Ворскли. Ця рука не була повністю притиснута до корпусу, тому арбітр міг трактувати, як він захоче. Рука була десь от приблизно на такому рівні, завадила м'ячу, який летів в бік воріт, не факт, що у ворота, але тим не менш. Тому видалення Максимова справедливе, пенальті також справедливий. Київське «Динамо» спокійно перемагає вдома львівські Карпати, матч, який вважали центральним в цьому турі. І що ми побачили? Ми побачили відсутність футбольного клубу Карпати на полі, тому що у Карпат було ну максимум один момент, дійсно гольовий, за весь матч. Кияни домінували, володіли повністю ситуацією і справедливо перемогли. Ванат забив дуже розумний і красивий м'яч. Якщо там Мілевський не любить Ваната, а я вважаю, що Ванат дуже важливий гравець, і його от кого-кого, а Ваната не слід відпускати, принаймні за якісь маленькі гроші, тому що він дуже важлива персона в цій команді. А у понеділок донецький Шахтар знову ж таки за своє береться, перемагає, безумовно, перемагає лівий берег. Але як він це робить? Знову ж таки проблема У П Л. Хвороба прям. В Лізі чемпіонів, там взагалі в Єврокубках команда старається, тому що розуміє, що на них зараз дивляться. У П Л не дивиться ніхто, крім нас та ну, з вами, та ще там декількох ненормальних людей. І е, вони розуміють, що вони не під прицілом якихось там агентів і просто не викладаються на сто відсотків. Грають на пів ноги, думають, що їм цього вистачить, щоб перемогти. Але ви бачите, як це виглядає все натужно. От тут дійсно Шахтарю слід повчитися у «Динамо», як вони викладаються, як вони стараються, а Шахтар, що бразильці, що українці, не дуже цього прагнуть. Їм здається, що вони переросли У П Л, і можна тут вже трошки на це забити. А можливо, я не правий, напишіть обов'язково вашу думку в коментарях. Друзі, ми зараз побачимо результати цього туру. Нарешті У П Л повернулися, ми бачимо, Ворскла там внизу барахтається вже. От, і взагалі тур виявився несподіваним, цікавим. Напишіть обов'язково ваші емоції, вашу думку в коментарях, і вже скоро ми з вами побачимось.